Всім привіт! З вами знову я, Mrscorpion, і сьогодні ми будемо знімати відео PES13 кар'єру за Барселону. Як ви бачите, я граю на сложність ігри обычный игрок. Два тайма у мене по 5 хвилин. І ми починаємо. Зараз у нас з вами буде відбуватися перший тур чемпіонату Іспанії. Так, состав зараз ми випустимо нашого игрока одного Неймара. Так. Заміну ми з вами ще поставимо Алексіса Санчеса. І можна взяти ще Серхіо Гомеса або так. Беремо Еріка Абідаля. Так, беремо Еріка Абідаля. Так. І починаємо. Я зіграв товариський матч проти Селтика 2-2. У нас там був рахунок. Так і закінчився там матч, а ми тут починаємо. Лео Мессі, Андрес Іньєста, Андрес Іньєста. Порушення правил з боку Неймара. Пуйоль, Лео Мессі, Педро Родрігес з м'ячем був. Але його забрали, відібрали м'яч. Даніель Алвеш. Піке, Піке. Піке зараз буде намагатися забрати м'яч, і Піке вибиває м'яч за межі поля. Так, навіс, і Серхіо Бускетс видає передачу на Лео Мессі, Мессі на Неймара, Неймар, Неймар на Мессі, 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 Мессі проривається по фланзі. Лео Мессі, Мессі, удар вище воріт, Ліонель Мессі пробиває. Жалко, що Мессі не забив. Такий момент був. Але нічого страшного. Так. Навіс Пуйоль виграє, Ліонель Мессі з м'ячем, знову Мессі, знову забирає м'яч, Педро не зміг відібрати м'яч. Дані Альвеш виборює м'яч, Педро Родрігес з м'ячом, Педро, Педро на Неймара, Неймар, Неймар на Мессі, Мессі на Педро, Педро Родрігес проривається по фланзі, Педро, Педро, Мессі, 1-0. 1-0. Ні, нема гола. Нема, не зарахували гол. Ліонель Мессі перебував в офсайді. На жаль, 0-0 знов.
Гарний був би гол, якщо б не офсайд. Він гарний вийшов у нас гол, але з офсайдом. Так що цей гол не зараховано. Ну нічого, далі будемо старатися забити гол. Мессі на Андреса Іньєсту, Андреса Іньєста, Іньєста, Іньєста проривається по фланзі, Іньєста вище воріт. Що нам ще й не везе. Все, м'яч летить вище воріт, коли наші ігроки пробивають. Так. Даніель Алвес. Головою виборює м'яч. Хаві видає передачу на Мессі. Мессі на Педро. Педро на Даніеля Алвеса. Трошки неточний пас. І м'яч виходить за лінію поля. Так, м'яч у ігроків Леванте, вони атакують. Пуйоль. Пуйоль проти Мартінса. Ой-ой-ой-ой, зараз буде небезпечний момент. І повз ворота, на щастя для нас. І там ще й був офсайд. Так, Леванте нас притисло, так що нам треба атакувати, не сидіти в захисті. Так, Джорді Альба на Неймара, Неймар, на Андреса Іньєсту, Іньєста на Мессі, Мессі на Педро, Педро на Хаві, Хаві Ернандес, Хаві Ернандес. Ай-яй-яй-яй-яй. Не виходить нам нормально атакувати. Нічого, це лише перший тайм, він підходить до кінця і атакує Леванте, і офсайд. Так, вже майже кінець першого тайму. Так, Мессі видає на Педро. Останні секунди матчу. Останні секунди матчу. Педро. Алвеш. Даніель Алвеш. На Хаві, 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 удар! Повз ворота. Вище воріт на останні секунди Хаві пробиває. І після першого тайму 0-0. Зробимо зараз з вами заміну. Адріано. Ні, треба. Хто би замість Неймара в нас вийшов? Вийде Алексіс Санчес. Так. Розпочався у нас другий тайм. Зроблена одна заміна. Алексіс Санчес вийшов замість Неймара. Так. Віктор Вальдес викидує м'яч вперед на Мессі. Мессі не зміг забрати м'яч. І контратака Леванте. Серхіо Бускетс не може забрати м'яч.
Педро Лопес проти Жорді Альби. Навіс! І Даніель Алвес вибиває на Хаві. Хаві на Месі, Месі. Месі на Алексіса Санчеса. Санчес на Месі. Месі, Месі. Алексіс Санчес. Алексіс Санчес має більше сил. Алексіс Санчес. Удар! Повз ворота! Знову вище воріт летить м'яч. Сьогодні нам дуже не везе. На жаль. Не годні ми сьогодні з вами забити гол. То офсайд, то вище воріт. Не виходить нам забити, на жаль. Дуже шкода. Але можливо зараз заб'є Месі, удар! Вище воріт знову! Та що ж це таке? Сьогодні весь м'яч летить вище воріт. Я зроблю заміну. Так, Сеск Фабрегас вийде замість Мессі. І Педро Родрігеса вийде Алекс Сонг. Так, це наша остання надія. Надія на цей гол, який нам принесе 3 очки. Так, атакує Леванте, навіс. Віктор Вальдес забирає м'яч у руки. Вперед вибрасує він. Месі, Лео Месі на Хаві, Хаві, Хаві з м'ячем. Хаві передає на Месі. Лео Месі може пробивати з лівої ноги. Месі! І голкіпер рятує свою команду. Так, а в нас заміна відбулася подвійна. І зараз у нас кутовий. Хаві подає, подача. Невдала подача, але ми будемо за лінію викидати м'яч. Так, Хаві викидує на Даніеля Алвеса, Алвес на Алекса Сонка. Сонг, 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 Сонг повз ворота з лівої ноги пробиває Алекс Сонг. Не везе нам, так не везе. Ой, чому нам так не везе сьогодні, я не знаю. Не можемо ми з вами забити гол. Але, можливо, зараз заб'ємо. Алекс Сонг проривається по флангу, Сонг на Фабрегаса, Сеск Фабрегас, удар! Вище воріт! Та що ж це таке? Ну як? Ну як так? Вище воріт м'яч летить. Ой-ой-ой-ой, щось нам не везе, дуже не везе. Фабрегас на Месі. Ой, на Хаві, вибачаюся, Алексіс Санчес. Санчес на Хаві. Хаві Ернандес, Хаві Ернандес, удар! Гол! 1-0! 1-0, Барселона забиває нарешті! Хаві Ернандес забиває 1-0! 1-0! Yes, ми забили, ми зробили це! Довго ми не могли зробити це, але ми забили нарешті. Подивіться, пас. Який пас, звідки і Хаві?
З меж штрафного майданчику в кут. В правий кут від воротаря. Красивий гол. 1-0. 1-0, ми вже перемагаємо. І цей матч підходить до кінця. Так. Арбітр додасть, напевно, ще десь 2 хвилини. Рятує Віктор Вальдес нашу команду від пропущення, від гола, від Леванте. Так, плюс одну хвилину дає арбітр. Сеск Фабрегас. Фабрегас, удар! Ну, знову не годний забити ми. Але 1-0, все, все, ми перемагаємо 1-0 Леванте в себе вдома. Найкращий гравець матчу Хаві Ернандес в нашій команді, я і не сумнівався. Так, багато команд виграло. Так, нам дали прозвисько. Так, 26-й день сьогодні у нас трансфери, але я нікого не збираюся купляти. У нас і так нормальна команда. Хіба що ми придбаємо якогось молодого ігрока. Молодіжки ми не будемо нікого. Зараз ми подивимося, з ким легко зробити контракт. Ще Рафтеля ми не будемо. Треба нам знайти нормального ігрока якогось. Так. Нема такого нормального ігрока. Угу. Значить, будемо когось зараз ми з вами шукати. Тут ще нормальний Жером. Ультау. Бачимо нові ігроки. Можливо, ми з вами придбаємо. Ні. Можливо, Де Россі. Нормальний ігрок. Переговори по трансферу. А, бо у нас забагато ігроків. Ми не можемо купити нікого. Ну так, значить, зараз когось продадемо з нашої команди. Так, і на цьому ми будемо закінчити. Всім пока! До нових